Ви евакуювалися з міста Лисичанська, адреса проживання по Черкасам у вас.
Так.
Олексій Чернов після реєстрації йде на склад отримувати продуктові набори для родини, бере і засоби гігієни для онуків.
У нас є для манюніх, скільки у вас возраст?
А постарше?
Постарше ось є отакі шампуньки.
О, ось.
Прийшов сюди вперше, каже Олексій.
Мы снимаем квартиру, аренда она высокая, коммуналка высокая, поэтому в любом случае продуктовые наборы, там, гигиена, они нужны.
У черзі за продуктовими наборами Ольга Солдатова. Каже, не лише отримала допомогу, а й зустріла земляків.
Оказывается, здесь работают наши земляки именно с нашего района, нашего города. Эти хабы очень нужны, потому что очень тяжело. Мы, например, переезжаем уже третий раз, это наше третье место жительства. Мы погуляли по центральной Украине, и без этих хабов очень тяжело.
Продуктові набори видають один раз на місяць на одного переселенця. Їх, каже працівниця хабу Людмила Фіщенко, надсилає до Черкас Луганська обласна адміністрація.
У даних оцих коробочках знаходяться продукти, те харчування, які теж ми віддаємо, ну, тим гуманітарну допомогу надаємо нашим переселенцям. Тут у нас вже ми видали більше 1000 коробочок. От, ну, і ще люди до нас приходять кожного дня, і ми їм допомагаємо.
Отримати допомогу жителі Попаснянської громади можуть не лише наживо, а й поштою, каже спеціалістка відділу цивільного захисту Вікторія Філатова. Вона обробляє дані та формує списки відправлень.
Довідка у вас де зареєстрована?
Люди дзвонять, щоб отримати продуктові набори, це для них найважливіше. Взагалі тільки такі питання. Є питання, звісно, ще з приводу гігієни, хімії побутової.
Хаб із Попасної почав працювати у Черкасах з 1 вересня. Відтоді щодня приймають до 250 осіб, каже його очільниця Ірина Іваніцька.
За цей період ми прийняли людей біля 1000 громадян, 966, якщо бути точними. Це ми на хабі надаємо гуманітарну допомогу. Поки ми видавали гуманітарну допомогу, продовольчі набори і, якщо ви бачите, одяг. Одяг люди самі обирають.
Обрати теплий одяг прийшла і Вікторія Єфремова. Каже, до зими треба підготуватися.
В Черкасах дуже багато допомоги, дуже можна. Ми також ходили за теплими речами, кофтами брали, футболками брали.
Вже незабаром у хабі хочуть відновити соцпослугу виїздів до людей поважного віку, які переїхали з Луганської області, говорить виконувачка обов'язків Центру надання соцпослуг Олена Синиця.
Якщо на території Черкас є люди похилого віку, які самостійно не можуть себе обслуговувати, то ми будемо з ними зв'язуватися. Якщо їм ця допомога потрібна, ми будемо їм надавати цю допомогу. Це допомога закупівля продуктів, медикаментів, ну, хатня якась робота.
Вікторія Гончарук, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.